Презентуємо вам функціонал тачскрін панелі GALIT. Початкова сторінка панелі містить функції керування кріслом, гідроблоком, це наповнення склянки, а також змив, таймер, вімкнення-вимкнення світла і у випадку, якщо вімкнене живлення установки, а ми не хочемо з нею взаємодіяти, блокування екрану. На початку роботи ми можемо увійти в акаунт конкретного лікаря із вже збереженими налаштуваннями. Також панель містить загальні налаштування, зміна яскравості екрану, режим педалі прогресивний чи вимкнення-ввімкнення, регулювання інтенсивності підсвітки інструментів. Крім цього, ми можемо обрати одиниці вимірювання крутного моменту для різних процедур і змінити загальні одиниці вимірювання. При виборі турбіни для інструменту доступна функція регулювання кількості води у спреї. Для прикладу оберемо мінімум, а тепер змінимо на максимум. При виборі мотора з процедурою відновлення ми можемо змінювати його швидкість, крутний момент, обирати співвідношення наконечників. Також тут доступна функція реверс і регулювання кількості води у спреї. Усі налаштування ми можемо зберегти, натиснувши галочку, та створити нову програму або перезаписати вже наявну. Якщо для мотора доступні інші функції, крім відновлення, ми можемо їх обрати. Наприклад, тут доступна ендофункція. Вона позначена зеленим кольором, жовтим позначені режими відновлення. Перейшовши в режим ендофункції, для нас додатково доступні функції реверсу, звичайний реверс, автофорвард і автореверс, а також доступна функція Wave One Gold від Reciproc. Обравши для роботи скелер, ми можемо регулювати його потужність, а також регулювати кількість води у спреї. Для прикладу поставимо на мінімум, а тепер змінимо на максимум.